Вітаю! Сьогодні з вами розглянемо таку геометричну фігуру, як квадрат, і його властивості та ознаки. Насамперед ми познайомимося з означенням цієї геометричної фігури, що воно таке і з чим його їдять. Але квадрат така унікальна геометрична фігура, що в неї є аж два означення. Квадратом називають прямокутник, у якого всі сторони рівні. Отже, для квадрата вірні всі властивості, які існують для прямокутника. І друге означення для квадрата – це що він є паралелограмом, у якого сторони рівні, тобто він є і ромбом. Отже, квадрат може використовувати всі властивості, які є у ромба і у паралелограма одночасно. Ось така цікава в нас геометрична фігура. А тепер давайте ми більш детально познайомимося з властивостями саме квадратів. Так, перша властивість – це усі кути квадрата прямі. Так, дійсно, якщо ми маємо квадрат ABCD, то всі кути у нього будуть по 90 градусів. Друга властивість квадрата – периметр квадрата дорівнює 4аб. Так, дійсно, тому що периметр нашого чотирикутника – це сума всіх сторін чотирикутника, а так як у квадрата всі сторони рівні, то ми просто множимо одну сторону на 4. Відповідно, периметр тут знаходиться дуже легко. Так, переходимо до третьої властивості квадрата. Вона звучить так. Діагоналі квадрата між собою рівні. BD дорівнює АС. І четверта властивість. Діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні і точкою перетину діляться навпіл. А отже, БО дорівнює ОД, дорівнює АО і дорівнює ОС. Ось такі властивості. Так, п'яте. Діагоналі квадрата ділять його кути навпіл, тобто утворюють кути 45 градусів зі сторонами квадрата. Так, можете поставити на паузу, тут дуже багато різних кутів, і подивитися, де кожен із них знаходиться. І кожен з цих кутів дорівнює у нас по 45 градусів. А ми їдемо далі. Шоста властивість – це точка перетину діагоналей квадрата рівновіддалена від усіх його вершин. А отже, АО дорівнює БО дорівнює СО і дорівнює ДО.
Тепер переходимо до теорем, а саме до першої ознаки квадрата. Якщо діагоналі прямокутника взаємно перпендикулярні, то він є квадратом. Так, відповідно, тут в нас діагоналі знаходяться під кутом 90 градусів, а якщо ми виявили, що в нас діагоналі під 90 градусів, то, відповідно, це не прямокутник, це вже квадрат. Так, друга ознака квадрата. Якщо діагоналі ромба між собою рівні, то він є квадратом. Знов таки, так, у ромба діагоналі перетинаються під прямим кутом, але вони не рівні. І якщо у вас є ромб, і ви довели, що діагоналі в нього однакові, так, то, відповідно, це вже квадрат, а в нього більш цікаві властивості. А ми поїхали далі. Розв'яжемо декілька задач. Перша. Периметр квадрата дорівнює 20 см. Знайдіть його сторону. Ну, периметр квадрата – це в нас 4а, тобто 4 помножити на сторону. Відповідно, ми можемо записати, що в нас тут буде 20 дорівнює 4а. Отже, звідси а ми можемо знайти, це просто 20 розділити на 4. Отже, сторона нашого квадрату буде просто 5 см. Так, друга задача. Сторона квадрата дорівнює 7 дециметрів. Знайдіть його периметр. А тут вже навпаки, так, у нас всі сторони у квадрата рівні, їх 4. Отже, нам потрібно просто 7 помножити на 4, і це в нас буде 28 дециметрів. Все, ми знайшли периметр даного квадрату. Так, ось так легко можемо знайти сторони для квадратів, знаючи лише його властивості. Так, ще одна задача. В нас є квадрат ABCD. Ми знаємо, що EF перпендикулярно BD, BE дорівнює BF. Нам потрібно знайти кут BFE. Тобто нам потрібно знайти ось BFE, ось цей кут. Так, тепер дивіться. В нас EF перпендикулярно BE.
Так, БД, ось воно. Так, відповідно, ми маємо трикутничок, а це його висота. Далі, ми знаємо, що ось тут в нас прямий кут, так, бо ми знаємо, що ABCD квадрат. А якщо в нас прямий кут, а трикутничок відповідно рівнобедрений, тому що за умовою в нас BE дорівнює BF, тобто трикутничок EBF він буде в нас рівнобедрений, а відповідно кут F і кут E в нас будуть рівні. Якщо тут в нас 90, так, то відповідно в нас ці два кути будуть 180 відняти 90. Отже, ці два кути в сумі будуть 90. А так як вони рівні, то вони будуть 90 розділити на 2 по 45 градусів. Отже, кут BFE буде в нас просто 45 градусів. Ось і все. Так. Наступна задача. Точка перетину діагоналей квадрата віддалена від його сторони на 3 см. Знайдіть периметр квадрата. Тепер дивіться, ось у нас тут точка перетину діагоналей. А рівно віддалена від його сторони на 3 см. Рівно віддалена – це відстань, так, найкоротша відстань до сторони – це перпендикуляр. Я проведу перпендикуляр з цієї точки, так, до сторони АД. Відповідно, ось цей відрізочок, так, в нас буде 3 см. Так, далі. А це в нас вже буде половинка нашої сторони. Ось, якщо ми проведемо повністю так перпендикуляр до цієї сторони через нашу точку О, ми побачимо, що вони паралельні. Так, відповідно, у нас тут перпендикулярно до сторони АД, а ось цей відрізочок паралельний ДС. І, відповідно, довжина його в нас буде тут 3 см і тут 3 см. 3 додати 3 – це буде 6. Відповідно, ДС в нас теж буде 6, тому що ось цей відрізочок і цей відрізочок вони однакові. А якщо нам потрібно знайти периметр квадрата, нам просто потрібно 6 помножити на 4. Отже, периметр квадрата буде в нас просто 24 см. Ось і все. Така цікава задача, але ми впоралися. Так, все, на цьому все. Бажаю вам успіхів і гарного дня!